Вітаю вас, панство. Ой, мене, ой, я перепрошую. Мене звуть Олександра. І сьогодні розклад, знаєте, хочу подивитися по енергетиці. Сьогодні число таке двадцять друге одинадцяте двадцять друге, да? Так, п'ять двійок. Двійка взагалі таке число дуже, цифра така дуже, знаєте, цікава, важлива. От, тому давайте глянемо по енергетиці в Україні, що на зараз, от що на сьогодні. А потім будемо дивитися, що змінюється, да? Що на зараз в енергетиці, що на зараз енергетика України. А, друзі, це карти просто, перша ми, ми – це мір, да? Карта терпіння і туз радуги. Слухайте, це ми – це мір, да? Тільки в об'єднанні сила. В об'єднанні сила, розумієте? Оце на зараз. Це потрібно просто усвідомити і навчитися чекати. І дійсно, знаєте, от в плані всіх змін, в плані перемоги, там, в плані всього, що відбувається в Україні, нам, ну, народу, да, потрібно навчитися чекати. Тому що є, так як і от на карті, да, момент вагітності, момент місячного циклу, є певні фази, є певні події, які мають відбутися. Да? Тобто, ну, як би це зараз не звучало, країна може бути не готова, люди можуть бути не готові, хтось інший може бути не готовий, да? Там, до якихось великих змін, які ми, ну, всі з вами чекаємо. От. Туз радуги, знаєте, це момент віри в себе, момент зародження думки доброї, зародження віри, зародження, це не те, що зародження, знаєте, а це сила думки. От сила думки, своєю силою думки просто потрібно вирватися, повірити і просто знати, що все буде на краще, але навчитися чекати обов'язково, да, і єднання. От наразі просто єднання, не думати, хто там за кого, хто правий, хто винуватий, хто почав, хто закінчить. Зараз просто єднатися для перемоги. Тому що оця енергетика е, всього народу, от повірте мені, вона зараз зробить набагато більше, ніж, е, ніж якщо там, да, почнуться зараз якісь, ну не почнуться, а будуть продовжуватися якісь розборки із теми, там, хто винуватий, хто, хто почав і так далі, і тому подібне. Давайте подивимося тепер, подивимося, які зміни йдуть. Що цей день змінить?
Що ці п'ять двійок, да, в цій, в цій даті, що цей день змінить в Україні на енергетичному рівні. О, це вже добре, знаєте. Змін багато. Зараз хвилиночку, я перепрошую. Це в мене так часто за пределами ілюзій. Навчитися вірити, щось буде відбуватися, знаєте, якісь чудеса. На важливих розкладах карти вистрибують постійно. На важливих і цікавих розкладах, так? Що буде змінюватися? Ми виходимо за рамки, знаєте. Щось буде таке, що буде змінюватися. Гарні карти. Дивіться. По-перше, йде, е, хочу з цієї почати, будуть скинути маски. Да? В плані політики і карта така, скидання масок. Викриття будуть іти. Можливо, хтось проявить себе, знаєте, не, не так, як ми всі очікували, а можливо, когось викриють. Да? От. Момент інтеграції. Ем, знаєте, це усвідомлення всіх процесів, а усвідомлення, що от в плані двійки якраз, да? Усвідомлення дуальності, коли є і зле, і добре. Да? І момент, а, щас, щас, друзі, намагаюся підібрати слово. Кожен має відчути свою е, силу в всьому, що робиться. Ну, у всесвіті, я маю на увазі енергетично. Да? Оці е, молитви, які проходять. Я, я знаю, що є такі групи у, там, у Вайбері, в якихось там соцсетях, в Телеграмі. Люди збираються і в певний час всі моляться на підтримку України, підтримку Зе Се У, там, на допомогу. Є на Ютубі певні такі, да, проходять ну, молитви а, заради перемоги. І потрібно просто вірити, робити і знати, що твоя думка, твоя молитва, вона також дуже важлива. От, і твоя віра дуже важлива. Тому тут, знаєте, от, е, карта зрілость, яка виходить в кінці, знаєте, це карта того, що ми виходимо, знаєте, на той момент, на той енергетичний рівень, коли ми готові до змін. Потрібно до цього вийти.
Це якраз, знаєте, про що я говорила, що для того, щоб дочекатися, ну, для того, щоб відбулися якісь зміни, мають пройти певні цикли. Да? Мають, має бути готовий і народ, і країна, і так далі. І от що принесе цей день? Да? Принесе от момент, момент зрілості, да? Тобто, що ми всі а, ну, маємо відчути, да? Або дійсно будемо більш готові для, будемо більш готові для змін. Цікаві карти. Карта інтеграції взагалі цікава, знаєте, це коли людина в собі поєднує і тепле, і світ, і, і, і тепле, кажу, і темне, і світле, і добро, і зло, і воду, і вогонь. Число два насправді. Да? Ну, як двійка, момент дуальності. Так, тепер давайте по подіях. Карти цікаві. Карти цікаві, навчитися вірити, навчитися чекати і момент об'єднання. Давайте тепер подивимося, що по подіях, що по новинах на сьогодні, що важливе сьогодні готує для нас Всесвіт в Україні, да? Про що ми дізнаємося. Тут вже не про енергетику, вже будемо про якісь події важливі. Важливі новини, важливі події. Україна сьогодні. Сьогодні Україна. Новина. Новина. О, дивіться, буде вирішене якесь питання. Тут, знаєте, на дні колоди це якась домовленість іде, да? Якесь злиття або якась домовленість, от якось так. А по трійці це може бути м, питання, яке ми довго не могли вирішити. І тут іде дві, два шанси або дві новини. Да? Ну, по пажу мечів це може бути дійсно новина якась там стосується, да, чогось, а по пажу пентаклів це може бути шанс щось зробити. Тобто в нас з'явиться можливість щось зробити, можливість домовитися, можливість вирішити якісь питання. Тобто, ну, отак. Зародження, бачите, зародження думки. Тобто буде знайдена якась, буде ідея, з'явиться якась ідея, якась новина виходу з ситуації. Просвітлення, знаєте, от як просвітлення, світ в кінці тунелю.
Тиша, спокій, король кубків, наш Зеленський, ну я його завжди загадую на короля кубків, хоча тут, скоріш за все, просто управління емоціями, управління процесами, коли ти задоволений собою і маєш все, що тобі потрібно. Да? Тобто е, можливість, новина, думка, домовленості для того, щоб зробити все правильно, для того, щоб керувати процесом і для того, щоб повернути, да, мати все, що твоє, заспокоїтися, вийти на якісь, знаєте, ну, вирішити проблеми. Тому тут просто такі карти, що от так, новини сьогодні. Новини головні сьогодні Україна. Хм. Якась ситуація, яка, по-перше, повішений, ситуація, яка м, не давала нам спокою. Не давала нам спокою. Дивіться, змінюється, розвертається. Якась пропозиція йде для вирішення питання, для того, щоб можна було щось сунути з місця. Да? Типу, що от ми були там підвішені в воздухі, в повітрі, да? Ми просто очікували. Очікували можливості щось зробити, щось змінити, і до нас іде якась пропозиція, яка несе нам а, гармонію, благодать, повну чашу. Да? Це коли всі разом. Десятка кубків – це коли всі молодці. Якась ще буде. Ну, от, про якусь пропозицію, бачите, якісь новини сьогодні будуть, про якісь домовленості, про якусь пропозицію. Що ще, може, щось іще сьогодні? Якісь, може, події в Україні ще сьогодні. Башня, щось рушиться. Слухайте, щось починається нове від сьогоднішнього дня, я не знаю. Іде башня і десятка мечів. От щось закінчується, взагалі закінчується. З'являються, відкриваються нові можливості. Відкривається якась дорога кудись. Знаєте, це як момент просвітлення. От по Ієрофанту ось тут іде момент просвітлення. Тобто щось вилізе наружу. Те, що було від нас, а, ну не те, що приховано, да, а, а, а що ми чекали, що ми шукали. Карта миру, я її так витягла. Дивіться, яка краса. Ми рухаємося в напрямку. Відкрита дорога. Семірка кубків, вона про що?
Да, ці всі від цієї ситуації я собі читаю це так, що от я питаю, про що ця семірка кубків, да? Це момент, коли, ну, момент ілюзії, момент, коли ми не можемо вирішити щось, коли є, не можемо виставити пріоритети, зрозуміти, а, а що нам потрібно, да? Ну, тобто таке. І от, і по шестіркам, тут іде, шестірки – це взагалі допомога. От, тобто тут буде вирішене питання, бачите, нас виводять з цієї ситуації, буде якийсь шлях, можливо, хтось з минулого, можливо, друг якийсь допоможе, а можливо, і ситуація якась випливе, яка вже була, і вона нас виведе, виведе до, ну, до виходу, да? До того, що нам потрібно. Можливо, це про, про якісь домовленості йде мова, які будуть вирішені, бачите. Дорога до миру. Дуже цікаві карти, знаєте, вони не дуже багато, ну, такі немногослівні, да, небагатослівні, але по енергетиці видно, що щось змінюється. Прям і башня, і десятка мечів, знаєте, як закінчення певного етапу. Тепер потрібно просто скарабкатися наверх, набратися сили, набратися терпіння, да, віри. Ой, друзі, гарні карти, чекаємо новин. Я так розумію, не хочу просто перекривати карту мир нічим. Хай, хай вона вже буде, цей мир. Всі його дуже сильно чекаємо. А от ця дорога, дорога до миру всім нам дуже сильно потрібна. Дякую за перегляд. Будь ласка, бережіть себе, тримаймося, вірмо, єднаймося, да? І е, бережіть Україну.